Важливий урок для багатьох. Одного разу перед початком занять я зайшов в магазин і купив два яблука. Вони були практично однакові. Той же колір, приблизно рівний розмір. На самому початку класної години я запитав у дітей, чим відрізняються ці яблука? Вони промовчали, тому що й дійсно особливої різниці між плодами не було. Тоді я взяв одне з яблук і, звертаючись до нього, сказав: «Ти мені не подобайся, ти гидке яблуко». Після цього я кинув фрукт на підлогу. Учні дивились на мене, як на божевільного. Потім я простяг яблуко одному з них і сказав: «Знайди в ньому щось, що тобі не подобається, і теж кинь на землю». Учень послухом виконав прохання. Після цього я попросив передати яблуко далі. Треба сказати, що діти легко знаходили в яблуці якісь недоліки. Мені не подобається твій хвостик. У тебе гидка шкіра? Та в тобі одні черви, говорили вони щоразу і кидали яблуко на підлогу. Коли фрукт повернувся до мене, я ще раз запитав про те, чи бачать діти якусь різницю між цим яблуком і іншим, яке весь цей час лежало у мене на столі. Діти знову були збентежені, адже незважаючи на те, що ми регулярно кидали яблуко на підлогу, якихось серйозних зовнішніх ушкоджень воно не отримало і виглядало практично так само, як і друге. Тоді я розрізав обидва яблука. Те, яке лежало на столі, було білосніжним всередині. Воно всім дуже сподобалось. Діти погодились, що із задоволенням з'їли б його. А ось друге виявилось всередині коричневим, покритим синяками, які ми йому і поставили. І його ніхто не захотів їсти. Я сказав: «Діти, але ж це ми зробили його таким. Це наша вина». У класі настала гробова тиша. Через декілька хвилин я продовжив. Ось так само відбувається із людьми, коли ми їх ображаємо або обзиваємо. Зовнішньо на них це практично не позначається, але ми наносимо їм величезну кількість внутрішніх ран.
До моїх дітей ще ніколи-ніколи не доходило так швидко. Всі почали ділитись своїм життєвим досвідом. Наскільки їм неприємно, коли їх обзивають. Всі ми по черзі поплакали, потім разом засміялись. Коли урок закінчився, діти почали обмінюватись обіймами. І як же добре, що мої зусилля не були витрачені даремно.